Божі, і я. А тепер я а тепер я. Ух, а синя синя. А ми синя. Я суси а а піціна веселая какая. Я суси а а піціна веселая какая. Да.
Вдвічі більше магнію збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б шість антистрес. Тепер у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Мене лишили всихати, ніченьку буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Не дозволяй рубцям псувати твоє життя. Гель Контрактубекс з потрійною дією. Контрактубекс – експерт з рубців.
Пробіс Феміна – пробіотик для жіночої краси та здоров'я. Доглянута шкіра, блискуче волосся. Пробіс Феміна – природна краса для сучасних жінок.
Сйоз. Коли колір волосся втрачає блиск, спробуй фарбу Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex в кондиціонері захищає і зміцнює волосся зсередини та надає металевий блиск. Поверни свій блиск. Новинка Intense Plex Metallic. Спробуй фарбу для брів Syoss. Легке нанесення лише п'ять хвилин. Syoss.
Дістав приколяс.
Покажи аскорбінку!
Спершу ти.
Ні ти!
Справжня. Купуєш аскорбінку? Справжня тільки від Київського вітамінного заводу.
Докучливі судоми турбують вночі. При судомах м'язів таблетки Долгіт Антисудо. Скажи стоп м'язовим спазмам. Долгіт Антисудо для розслаблення м'язів та литок.
Тільки сьогодні слухайте рекламу Комфі і отримуйте жарт про рояль. Я хочу взяти участь. Добре, у Комфі день народження, і тому там знижки до п'ятдесяти відсотків, а також розіграш подарунків застосунку. А де жарт про рояль? Я пожартував.
Звіт потрібен ще на вчора.
Біфрен Плюс, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс стрес мінус. Спокій за ясної голови.
Неділя вечоріма. Да-да-да-да-да-да-да-да-да.